Чи подорожчає світло? Подорожчає. Чи відкриють кордони? Я поки що не бачу, щоб відкриття кордонів було. Правда, і у всіх температура. Ну, хай думають над своєю поведінкою. А що робити, якщо приїхав генсек НАТО, а вони навіть не соізволили прийти? Помощь то кричать, помощі хотять, а посидіти, послухати, що людина, як людина приїхала, повага якась має бути. Не було. Тільки дай. А посидіти, послухати, що людина говорить, то ні. Ну, і от так. Якось так. Я думаю, що це справедливо. А ви як думаєте, справедливо чи ні? Наталія пише 100%, да. Ну, тут правильно, я кажу, потрібно свою роботу виконувати. Галина, ще замало. Та може хватить. Так справедливо. Тут нам треба, щоб вони ще закони якісь приймали, тому що ж якось має бути перемир'я, і тих законів треба, щоб вони поприймали. Зараз загнуться, хто буде приймати закони. Там хоч посидять, 100%. Нам зараз теж без них немає як. Зараз, представляєте, після цієї хвороби приходять як шовкові. Передумали, обдумалися і почали правильно приймати закони. Пройдуть очистку. Я ж вам казала, що буде до 17 числа чистка. 3 дні і 3 ночі темряви. Таки засунули в одиночество. І таки вони очистяться. А Путьку так можна, ну то в нього є його верховні жриці, то хай йому то роблять. У Путіна, якщо чесно, то в нього досить сильний захист стоїть, там нереально пробитися. А він ще живий, так він живий. Може, в них трансформація 100%, ти ж я вам говорю, трансформація до 17 числа в кожної людини має пройти. Пані Оля, чи бачите ви, коли святкуватиму нашу перемогу? Я не бачу такого дня чи такого моменту, щоб ми святкували перемогу. Його не існує. Да, буде якийсь назначений день, але це не перемога. Це не буде таке День Побєди. На жаль, я того не бачу. День миру може бути. Ну, щоб отак, як День Побєди, наша перемога, цього не буде. День пам'яті та скорботи може бути. А що святкувати тисячі загиблих? 100% я про це також говорю, що ви знаєте, коли об'являть, підпишуть мирний договір, в людей наскільки буде огидний стан душі, люди наскільки будуть розчаровані, що ви собі не уявляєте. Це не буде взагалі ні капельки якоїсь радості чи щастя. Це от такий якийсь притор, огида і от такі от якісь відчуття будуть. Але ви бачите його той день? Так, я бачу, тому я і розказую ці відчуття.
Що це зовсім не круто і не класно буде. Лівий берег повернеться, всі окуповані території, які зараз є, повернуться в Україну, але не всі одночасно. Будуть дипломатичним шляхом повертатися, і деякі території будуть самовільно по тому прикріплюватися, тому що Російська Федерація і її гаплик. Ви знаєте, сьогодні, вчора також розглядаючи новини, я в 23-му або 24-му році я випускала ролик «Залізна занавіс Російської Федерації». Скільки хейту було, скільки фуків було, та вона велика, да вона могуча, та що з нею буде? Настає цей день, що залізна занавіс таки опускається і досить сильно опускається. І хто ще по нинішній день сміється з мене, що я говорю про те, що Російська Федерація розпадеться, і досить багато сміються про те, що такого не буде. І я кажу, що таке буде. І я бачу ці моменти, коли Російська Федерація лишиться Москов'є, там, де жаби будуть квакати і будуть кричати: «Поможіть, бо ми з голоду здихаємо». Це буде. І наші українці доброю душою ще будуть фурами возити туди їсти, щоб вони з голоду не здохли. Це таке також буде присутнє. Це побачать наші діти, це ми побачимо досить швидко це буде. І це є не до федерації, її не стане на карті земля. Що буде замість Росії? Московія буде. Ну, воно буде Росія, але воно не буде така велика і могутня, тому що тюркські народи, вони від'єднаються, вони вже помаленьку, ви вже можете бачити, що тюрки, вони всі помаленьку починають розказувати, що кожен має якусь свою думку, свою культуру. Також башкіри, це все буде від'єднуватися. Також Китай, він тільки чекає, як, знаєте, той лев в засідки, щоб ще більше ослабла, і тоді він її хапане, весь Сибір. І також там Сибір буде також ділитися між, я вже не пам'ятаю, як ж кажу, бо це дуже давно я дивилася, Китай і ще хтось буде Сибір, там якось вони поділять його. Так що це от доля Російської Федерації. Люди наскільки оскотинівші і отупівші, що вони самі себе будуть поглощати. Вони зараз поглощають себе, вони надалі будуть поглощати себе ще більше. Вироджуваність нації, ми вже це бачимо, що там, чому вони йдуть, наприклад, чому їм потрібна була Україна. Їм землі не треба було, їм потрібно наші гени були. Для чого вони наших дітей повивозили? Для чого вони наших українських жінок повивозили? Тому що ген український, слов'янський, вони ж все хочуть, щоб бути слов'янами. Вони хочуть мати білу шкіру, світлі коси, отакі, як в нас. А вони вже поз'єднувалися чупакабра з гієною, і там Господь знає, що очі через отаково, тобто, бо вони з тюрками з'єднувалися, з татарами, з китайцями і всіма народами. Вони таке там намішали, що там вже нічого нема. Там страшно, там я ж кажу, там гену, вже слов'янського гену нема, тому вони полюють на наш ген, слов'янський ген. Якось так. Що по обмінами, я вже того разу говорила і цього разу говорю, що до кінця лютого або початок березня буде досить великий обмін. Одні буряти, та то не буряти, то Господь знає, що буряти хоч паруються самі з собою, а ті алконавти, вони ж паруються хто з ким, хто скільки може. І хто кого бере. Пані Оля, скажіть, ракети коли перестануть літати? До травня місяця. І то, я так переглядала, що до травня місяця ще ракети летять. Ще якісь такі військові дії. От бачите, так як я вам говорила, от на початку ефіру, що вся Україна фонить. То, що ви мене питаєте за кожне місце, в кожному місці фонить, в кожному місці небезпека є. Можна трішки більше про трансформацію до 17 числа. Це в кожної людини окремо буде. Це може і також сягати після 17 числа, кого як дожене. Але загалом кожної людини це по-різному буде. Я не можу сказати, що кожний трансформацію проводить якось однаково. Хтось хворіє, хтось заходить в якісь такі моменти, як медитаційні, тобто пізнання себе, хтось починає відокремлювати, що потрібно мені, що не потрібно мені, хтось завершує якісь справи. Одна жінка писала: я взагалі все життя хотіла перекраситися, була блондинка, перекрасилася на чорну, тобто її тригерило біле. Що заважає, буде відходити. В кожного по-різному. Я не можу сказати, що трансформація буде проходити в кожного якось, чи в всіх однаково. У мене, наприклад, сни кожен день і досить такі яркі сни, що я взагалі в шокі від цих снів. І практично це йде як серіал продовження. Пишуть, а я нарешті звільнююся з роботи. Доброго вечора. Донецьку область окупують? Ні, не окупують всю. Що буде з Сумами? Суми вистоять. А третя мірова буде, досить, досить швидко буде. А з гривні що буде? Буде гривня. Людмила Загоранець, в мене тиск. Людмила, у вас не трансформація проходить, вам потрібно лікувати тиск. Не з'єднуйте трансформацію з хворобою, тому що у вас йде згущення крові. А ви чекаєте, що вас трансформує. Не дай Бог, може в другу сторону трансформувати. Сходіть до лікаря. Америка і Іран будуть битися, там будуть якісь, ну, третя світова, це йде Америка з Китаєм і азіатськими країнами. Катаклізми у нас будуть, я не бачу катаклізмів. Що буде з доларом? Долар буде рости. Оля, довго буде ця трансформація? В кожної людини по-різному ця трансформація буде. І також, якщо розглядаючи, я не знаю, як це вам пояснити, тому що це йде метафізика і досить багато людей, які не трансформуються і залишаться в цій реальності. Ті, хто трансформуються, вони перейдуть в інший вимір. Якось так. Ну, я кажу, це досить довго пояснювати, і це не всі мене зрозуміють. Скажуть мені, що мені потрібно в палату номер 6. Коли нашим хлопцям стане на фронті легше, я не бачу, щоб нашим хлопцям поки що ставало легше. Коли підпишуть договір, тоді їм стане легше. Ну, я кажу, як я зараз почну розказувати про перехід, то мене відправлять в психологічну лікарню. Людське сознання, осознаність не може вивести того, що я буду розказувати. А взагалі нужно трансформуватися. Вас самих трансформує. Ви спеціально себе не зможете трансформувати. Хіба що, тобто, ви спеціально будете обучатися і навчатися духовності, тобто проводити духовні практики, тоді ви можете самовільно трансформуватися. Одесу не затопить море, не затопить. І якщо затопить, то вже нас не буде. Це досить довгий період буде. В Херсоні окупація буде ще ні. Навпаки, показує, що будуть помаленьку просуватися наші хлопці. Краматорськ не окупують. Угоду в цьому році підпишуть, я можу так сказати, 90% є того, що цього року буде підписана угода. Харків не захватять. Звісно, не захватять. Ви що? Наш любимий Харків, та його можна захватити. І Запорожжя не окупують. Дніпр не захватять, не захватять Дніпр. І Суми не захватять, і Полтаву не захватять. Обстріли зараз будуть кругом, але окупації великих міст, таких обласних центрів не буде. Спокойтеся. До Дніпра близько фронт підійде, я не бачу, щоб до Дніпра дуже близько фронт підійшов. Навпаки, будуть давати їм трошечки прикурити, будуть відганяти їх від Дніпра. Без світла буде, ми будемо без світла ще. Коли настане зменшення обстрілів, дивіться, сонечки, зараз на лютий місяць я не бачу. В березні я буду говорити про березень. А то, що я вам буду говорити за травень, то я буду говорити в травні місяці чи там в квітні місяці. Вас то ніяк не буде гріти, що там, наприклад, в квітні буде менше обстрілів. Я не хочу бути, знаєте, щоб там ля-ля-ля-ля, а зміни досить багато, тому що досить багато залежить не тільки, тобто, якщо це ми говоримо між чоловіком і жінкою, а тут досить багато структур державних задіються, і тому досить велика трансформація всього Зараз проходить. Якщо ви бачите, чи ви собі так уявляєте кіно Марвел, чи там якісь предсказання, я Господь знає, десь ви набачилися Ванги, чи якоїсь кіна, я не знаю якого, що там так різко і все показується, і все здійснюється, в езотериці такого нема. То видумано. Коли буде покращення зі світлом? Світло десь до кінця сезону буде покращуватися. Що буде з євро? Євро буде нестабільне. Дудаєв сказав, що Росія впаде, коли зійде українське сонце. Це правда? Так, це правда. Зеленський буде президентом, так він зараз є президентом. А далі як карта ляже. А карта ляже, що він не буде. Ціну на світло піднімуть, піднімуть. Але не до 22. Так, я не знаю, де ви там наслухалися. Краматорськ дуже розіб'ють. Я не можу сказати, що це буде місто випалене буде. Куп'янськ не буде окупований. Я ще коли вам казала, що Куп'янськ не буде окупації. Вони будуть заходити і там будуть лягати. І так воно є. Ви ставите захист військовим, зверніться до мене в приват-повідомлення, і я вам надам захист безкоштовно. Гуляйполе буде окупація. Там такі танці все рівно, що як із Покровськом буде. Запустять Орешник, я не бачу запуску. Я бачу запуск Орешника, але я не бачу, щоб він кудись залетів. Що ж, хорошенькі мої, будемо завершувати сьогодні ефір. Всього найкращого, тихої, мирної ночі. Пока-пока. Всім до зустрічі.